На 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. На Херсонщині сили оборони Півдня спалили одразу кілька ворожих човнів. Один із них мав потужний РЕБ «Капюшон», проте не допоміг окупантам заглушити наш FPV-дрон. Також успішні дії морських піхотинців фіксуються далеко від водойм, зокрема на Дніпропетровщині. Село Дачне, що на адмінмежі із Донецькою областю, попри заяви ворога про окупацію, залишається під українським контролем. Бійці 37-ї бригади підняли над ним свій прапор. Нині на цій ділянці фронту інтенсивність боїв дещо знизилася. Адміністративна межа Дніпропетровщини нагадує більше сіру зону, кажуть в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Але у цю зону постійно малими групами і далі намагаються пролізти росіяни. Найчастіше як тут, так і на інших відтинках фронту. Менше з бронетехнікою, більше з мотоциклами та багі. І ось відео одного із таких штурмів, що зупинили біля Торського. Це успішна робота 63-ї бригади. Проте, згідно із даними аналітичного порталу Deep State, в окупантів є певні просування біля Степового та Рівнополя, і їм вдалося окупувати Лобкове на Запоріжжі та Піддубне на Донеччині. Загалом на фронті від учора відбулося 184 бойових зіткнення, і найбільше на Покровщині – 60, Лиманщині – 30 та Північно-Слобожанському і Курському напрямках – 24. Нашим ракетникам та авіації вдалося уразити 16 районів зосередження особового складу та озброєння росіян. Росіяни атакували будівлі ТЦК одразу в двох обласних центрах. Серед військовослужбовців Запорізького ТЦК двоє поранених, а у Харківському троє. У сухопутних силах України нагадують, що за останній тиждень ворог атакував ще три центри комплектування у Полтаві. Там загинуло троє людей, Кривому Розі та Кременчуці. З огляду на ці у Львові відвідувачів центрів комплектування перевірятимуть за допомогою металошукачів, а також посилять пильність роти охорони. У Харкові, крім будівлі ТЦК, постраждали житлові квартали. Місто атакували кількома хвилями. Одна людина загинула і ще понад 60 отримали поранення. До 20 зросла кількість потерпілих у Запоріжжі. Там також пошкоджено житлові будинки, університет та підприємства. Над обласним центром здійнявся густий дим і також є поранені у Червоній Криниці та Приморському. П'ятеро поранених на Дніпропетровщині. У Нікопольському районі травм зазнали чоловік і жінка, понівечені приватні будинки та школа. Палали оселі і в Маломихайлівській громаді. Там через дрони постраждали троє жителів. Кількість загиблих на Сумщині сягнула 4. На місці атаки у Хотінській громаді знайшли тіла ще двох чоловіків, які загинули внаслідок атаки безпілотника. І також двоє людей загинули у громаді поблизу обласного центру. Ще двоє дістали поранення.
Чотирьох містян убили окупанти у Костянтинівці на Донеччині. Там пошкоджено 30 будинків, крамниці та школа. Двоє загиблих у Дружківці, ще один у Новогригорівці, а у Краматорську та Слов'янську поранено чотирьох людей. Загинула людина вночі і в Одесі, де півтора десятка шахедів атакували енергетичну інфраструктуру. Виникли масштабні пожежі, постраждали авто, гаражі, СТО та будівельні вагончики. А ось такий вигляд після ранкового обстрілу має Надеждівка на Херсонщині. Двоє місцевих госпіталізовані, із десяток приватних осель зруйновано. У цю ж пору з дрона обстріляли тракториста поблизу Берислава. Від травм чоловік помер. Свіжа бавовна у Московській області країни-агресорки. Невідомі дрони атакували там Краснозаводський хімічний завод. Це підприємство працює на потреби російських силовиків та армії. Зокрема, виготовляє вибухові речовини, порох, компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння. А вже ті використовують, щоби виробляти російські ракети та артилерійські снаряди. Масштаби пошкодження, а також чи є внаслідок атаки потерпілі, наразі невідомо. Повітряний колапс у країні-агресорці на летовищах у Москві і Петербурзі, затримки рейсів. Проблеми у російських літаків виникли через загрозу безпілотників. Впродовж двох діб скасували майже 5 сотень рейсів. Затрималися зо 2000 літаків, 88 літаків приземлилися на запасних аеродромах. Масштаби колапсу вражають. Касирам довелося оформити повернення 43 тисяч квитків, а до готелів розмістили 94 тисячі пасажирів. Чимало подорожніх нині лишаються в аеропортах, обіцяють росіянам і затримки багажу. Постачання зброї для українського війська стає простішим. Від сьогодні запрацювала нова цифрова система, яка прискорює та спрощує можливість швидкого забезпечення для сил оборони. Іншими словами, це маркетплейс зброї, назва якого DotChain Defense. Його презентувала на своїй сторінці у Фейсбуці міністр оборони. Рустем Умєров пояснює, зараз система працює в пілотному режимі, участь у ній беруть 10 бригад ЗСУ на придбання FPV-дронів, а це перша позиція, яка стає доступною. Міноборони виділило мільярд гривень. Опікуватися ними буде Агенція оборонних закупівель. Вона на запити військових має не просто фінансувати закупівлі, а й здійснювати доставку без зайвої бюрократії. Окрім дронів «Камікадзе», невдовзі на DotChain можна буде закуповувати й інші дрони, а також засоби РЕБ. І як насправді уже працює ця система, чи робили запити на купівлю зброї бригади сьогодні та інші деталі нововведення, маємо можливість просто зараз запитати у директора Агенції оборонних закупівель Арсена Жумаділова. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Арсене. Тож у дописі міністра оборони вказано три позиції того, що саме військові зможуть замовляти через нову систему. Чи буде цей перелік збільшений? Ну і, зокрема, які ще пункти плануєте додати, якщо це так?
Доброго дня. Так, дійсно, цей перелік буде збільшуватись за рахунок всієї тієї номенклатури, щодо якої у користувачів є їхні вподобання, так би мовити. Да? Тобто те, до чого вони звикли, те, що вони хочуть бачити в себе в підрозділі. І, ну, якщо ми розуміємо, що така номенклатура є конкурентною, тобто ми розуміємо, що є наш внутрішній ринок, на якому є багато виробників, які здатні задовольнити цей попит, і навіть більше того, вони між собою вже конкурують за рахунок якості, за рахунок сервісу тощо, то вся така номенклатура буде заходити у Chain Defense. Станом на сьогодні це дрони, але також ми говоримо про НРК, про наземні роботизовані комплекси, ми говоримо про скиди під дрони потенційно та інша номенклатура. Це дуже непросте рішення, його зреалізувати і технічно, і регуляторно було ну, задачею із певною складністю через те, що ну, поки що так не закуповували в державі для наших збройних сил ті чи інші вироби. Ми останні кілька місяців провели у дуже тісній взаємодії з Міністерством оборони для того, щоб його зреалізувати. Станом на сьогодні воно готове. Зараз на виході кілька наказів Міністерства оборони України для того, щоб дорегулювати це рішення, і відповідно вже ми плануємо, що за тиждень орієнтовно наші підрозділи, ті 10 пілотних підрозділів, які визначені, зайдуть у систему та замовлять перші такі вироби. Чому саме 10, чому не всі кілька сотень, які станом на сьогодні їх використовують? Тому що ми заходимо в це через пілот, з тим, щоб протестувати весь функціонал, з тим, щоб і організаційні, і технічні треки ми переконалися, що вони є достатньо готовими для того, щоб його промасштабувати на все військо, і далі ми це обов'язково зробимо.
Ще питання, чи є обмеження у кількості озброєння, скільки взагалі дозволено, якась певна кількість, чого можна дозволено замовляти, ну і як визначати, чого на цей момент буде достатньо, або, можливо, сформувати в заявку на момент поставки можна буде якусь певну обмежену кількість одиниць того чи іншого.
Це дуже хороше питання. Є два типи обмежень, так би мовити. Є обмеження на боці виробника, тобто що виробник здатний виробити. Да? І цю інформацію він буде показувати в системі з тим, щоб підрозділи, які замовляють, вони розуміли, що цей виробник, наприклад, має ту чи іншу продукцію на складах, тобто вона готова до миттєвого відвантаження, або, наприклад, не має і готовий прийняти замовлення до виконання з тим, щоб він відвантажить цю продукцію, наприклад, за місяць або за 2 місяці. Відповідно, підрозділ вже буде розраховувати на те, чи буде він чекати цю продукцію, чи він хоче замовити щось інше у іншого виробника, у якого воно є готове до замовлення швидше.
Ми розуміємо, що це обмеження станом на сьогодні не є критичним через те, що, як я вже зазначив, ми насправді там за 2-3 роки останні розвитку нашої оборонної індустрії ми маємо досить зрілі ринки, на яких є велика кількість учасників, виробників, які між собою по факту вже конкурують через те, що вони виробляють більше, ніж держава має фінансовий ресурс на закупівлі. І тут ми переходимо до другого пункту, і він є ключовим, а саме фінансовий ресурс на те, щоб підрозділи замовили все те, що їм необхідно. І це дійсно обмеження ключове, воно є критичним. І тут ми працюємо щільно із Генеральним штабом Збройних сил України, із відповідним підрозділом у межах Генерального штабу на предмет того, що вони визначатимуть, які підрозділи, в якому обсязі в грошовому еквіваленті матимуть право на замовлення продукції. І вони це визначатимуть із огляду на те, який підрозділ де знаходиться, від якого підрозділу є які очікування, скільки екіпажів, яку лінію бойового зіткнення по протяжності, наприклад, вони тримають, яка ситуація станом на сьогодні на їхньому напрямку і так далі. І так далі. Тобто там є певна логіка, ця логіка, вона щоразу перевірятиметься із огляду на поточні обставини, із огляду на те, яким чином у нас розвиваються воєнні дії.
Ну і в описі щодо роботи нового ресурсу також вказано, що скоротиться час закупівлі і доставки. Тобто це будуть вже не місяці, а тижні. Чи правда це і яким чином це все-таки ви зможете забезпечити? І як ви будете це відстежувати?
Це, власне, ключова історія, що підрозділи замовлятимуть, знаючи, коли вони отримають продукцію, що вони замовляють. Тобто вони заходять на маркетплейс, вони клікають на виріб, вони дивляться його технічні характеристики, вони дивляться на опис, на відгуки інших військових, зокрема щодо використання цього виробу. І також вони бачать інформацію по тому, скільки є цієї продукції готової на складах, з тим, що вони можуть її отримати протягом до 7 календарних днів від замовлення, від дати замовлення. Або, якщо немає її готової на складах, то тоді вони дивляться, скільки є цієї продукції доступної до замовлення, з тим, що, наприклад, через місяць вони її отримають. І таким чином вони точно знають, що вони отримають, і вони точно знають, коли вони його отримають. Ті виробники, які зі свого боку будуть впевнені у тому, що у них чудовий продукт, якісний виріб, що у них хороший сервіс, що вони взаємодіють із підрозділами над тим, щоб, наприклад, доопрацьовувати цю продукцію, над тим, щоб надавати гарантійне постгарантійне обслуговування та підтримку. Вони зі свого боку точно будуть через певний час вже працювати більш проактивно на склад для того, щоб підрозділи могли замовляти їхню продукцію до миттєвого відвантаження.
Ну і зараз відомо, що все це доступно для 10 бригад. Скажіть нам дуже коротенько, будь ласка, коли вже інші бригади теж зможуть скористатися цією послугою?
Щойно ми побачимо перші результати, щойно ми скоригуємо деякі технічні і організаційні аспекти по впровадженню цього рішення, воно буде промасштабовано. Коли саме, ми про це точно прокомунікуємо.
Дякую, пане Арсене, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і розповісти всі деталі. Арсен Жумаділов, директор Агенції оборонних закупівель, був зараз з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
1+1 повертається в ефір загальнонаціонального телемарафону. Продовжуємо для вас працювати. Руслан Шаріпов, я Ірина Прокоф'єва і Сергій Сухомлин, голова агенції відновлення, у нас в гостях, як і анонсували. Отже, 8 липня, завтра, минає рік після ворожого ракетного удару по лікарні «Охматдит». Росія пошкодила кілька корпусів цієї лікарні, зокрема і новий корпус. Будівництво, відбудова нині його триває. І, знаєте, нам всім би хотілося, щоб ось такі масштабні відбудови відбувалися якомога швидше. От щоб, знаєте, сьогодні ракета прилетіла, а за місяць вже все готове, красиве, відновлене, стоїть, і люди радіють тому, що у нас є. Чому все затягується? Чому все так довго?
Ну, за цей об'єкт агентство не відповідає, але ми розбирали цей кейс, і в міністерстві у нас проходять постійні от такі стратегічні сесії, на яких напрацьовуються різні моделі пришвидшення, в тому числі більш ефективного відновлення. І саме кейс Охматдита ми розбирали, показували для себе просто от по кожному пункту експертиза, проведення всіх необхідних процедур. І відтоді ми вийшли, якщо робити все згідно нашого законодавства, абсолютно прозоро і відбудувати Охматдит, потрібно 762 дні.
Разом з будівництвом.
Разом із них 300 днів – це будівництво, 462 дні у нас вийшли процедури. Ми розуміємо, що в таких умовах говорити про ефективне відновлення України просто неможливо. І на сьогодні і Кабінет міністрів змінює правила гри. Ми очікуємо прийняття закону про відбудову, який теж дасть відповідь на багато з цих запитань. Для нас важливо, з одного боку, щоб це відбувалося максимально прозоро, бо ми всі розуміємо, що без прозорості, без довіри ефективна відбудова неможлива. А з іншого боку, нам потрібно більш ефективне темпи, нам необхідно ефективні рішення. І от тут ми вже на сьогодні дуже багато напрацювали агентство разом з міністерством. Ми ще на наступному тижні очікуємо чергову постанову Кабінету міністрів. Але от вже по тим процедурам, які сьогодні для агентства прийняв Кабінет міністрів, от цю відбудову вже можна було б скоротити на 100 днів без втрати прозорості, звітності і ефективності.
Пане Сергію, ви так сказали, коли відповідали на запитання, що от це не в нашій компетенції Охматдит. А з іншого боку, коли дивишся новини від агенції відновлення, то Харківщина, житловий будинок пошкоджений, відбудували. Бородянка, здається, теж ваші об'єкти. Ви там відбудову проводите, теж житлова забудова, п'ятиповерхівки, які ми бачили на початку повномасштабного вторгнення, вже фактично відновлені. Де ваше, а де не ваше? І за яким принципом, і хто це розподіляє?
Дійсно, Кабінет міністрів, держава ставить нам задачі. З одного боку, в нас є проєкт 5 населених пунктів, комплексне відновлення. Для чого, чому саме ці? Посад Покровський, там Ягідне, Бородянка, Тростянець. Ідея в тому, щоб на різних абсолютно населених пунктах від невеликого сільського типу Посад Покровського до відносно великого міста Бородянки напрацювати рішення по комплексному відновленню. І по кожному цьому місту тестові майданчики, на яких відпрацьовуються процедури, рішення.
Тобто це такі тестові майданчики.
І от дійсно те, що постійно каже президент, відновлення краще, ніж було, це дуже-дуже важливо. Наприклад, Посад Покровський – це невеликий населений пункт Херсонської області, який майже був повністю зруйнований. Але коли дивишся на цей населений пункт, це будинки. 362 будинки, які ми сьогодні відновлюємо, відбудовуємо. До речі, там достатньо низька вартість вийшла в нас за рахунок такого комплексного підходу метра квадратного, але справа навіть не в цьому. Важливо не тільки відбудувати для людей будиночок чи територію, поставити паркан, провести воду, газ, яких в них там не було, це все зараз робиться. А важливо побудувати школу разом з садочком. Важливо, щоб в комплексі були енергоефективні ліхтарі, які освітлюють вулиці, сонячна електростанція, яка дасть можливість громаді щось заробляти. Парк комплексний і центри комунікації села, де люди можуть збиратися. Бо це те, що було в Ягідному, от коли ми побачили, відновили будинки, відновили вулиці, поставили ліхтарі світодіодні, там багато чого зробили, люди доволі. А потім ми зустрічаємося, я кажу, а де ви от збираєтесь дивитися збірну України чи Усика? Каже, а в нас нема такого місця. У нас навіть староста, коли приїжджає, він на вулиці прийом проводить. І от там зараз буде відбудовуватися такий центр комунікації села, де буде місцеве невеличке відділення, там амбулаторія, де діти зможуть зібратися, невелика медіатека, де староста може провести, де буде пункт поліцейського офіцера громади і укриття для цієї громади. От такий комплексний підхід.
От це те, що потрібно в відновленні цих населених пунктів. Чи Бородянка, от ми вже там відновили багато будинків, але на сьогодні йдуть роботи по центральній вулиці. І тут важливо не тільки перекладаються абсолютно всі комунікації, закладаються абсолютно нові рішення. Є група урбаністів, яка відпрацювала фактично, як має виглядати українські громади після відновлення.
Угу.
Безпечні після війни, да, є навіть такий великий документ, який от повністю зібрав в себе от цю роботу групи урбаністів.
Після війни?
Безпечні пішохідні переходи, енергоефективне освітлення, системи там сучасних зупинок, електронні табло, які показують, коли буде транспорт підходити. І багато зелені насадження, велодорожки, все включає інклюзію. От це ми робимо на центральній вулиці в Бородянці. З одного боку, це, можливо, хтось каже, може, не потрібно зараз це робити все, але з іншого боку, нам потрібен майданчик і приклад для інших громад, які можна просто привозити туди і показувати, як воно має бути, щоб зразу не витрачати кошти і не створювати ці помилки, які можуть бути.
Не можемо не згадати конференцію у Римі з відновлення. Цього тижня вона має відбутися. Президент згадав її вчора у своєму зверненні. Одне з двох таких ключових подій цього тижня – це конференція в тому числі. З чим ми їдемо туди? Тому що бачимо у ЗМІ повідомлення про те, що і Кіт Келлог їде туди, спецпредставник Сполучених Штатів Америки.
Ми їдемо з проектами, які потрібно Україні, які потрібно українським громадам. Достатньо багато проєктів ми будемо представляти в Римі на цій конференції. Це основна конференція по відновленню. Але нам потрібно з нашими партнерами теж спілкуватися по трошки інший підхід по відновленню. Бо коли ми говоримо про великі суми, які готові виділяти наші донори, іноді від розмови, підписання меморандуму до перших коштів, які можуть прийти, проходить 1,5-2 роки. І це звичайна процедура. Ми рахували, потрібно по деяким 64 прийняти різних рішення для того, щоб отримати ці кошти. Це своя, в тому числі, там, бюрократія, і нам потрібно змінювати ці підходи.
А наскільки взагалі іноземці зацікавлені у відбудові України? Що ви хочете отримати в Римі від них? Ви перший раз, наскільки я розумію, їдете на...
Так, перший раз. Ми хочемо показати от за ці півроку роль агентства, яка змінилася. В нас з'явилася своя експертиза, і ми хочемо показати, що українці можуть відновлювати свою країну також достатньо ефективно і не менш ефективно, а по термінам набагато швидше, ніж вони можуть собі уявити. Бо якщо я казав про те, що 1,5 року потрібно, щоб гроші дійшли, а ми за 5 місяців будуємо Миколаївський водогін. І це в них теж іноді в шаблони не вкладається. Ми хочемо показати, що запропонувати їм змінювати правила. Ми готові до звітності, ми створюємо умови, при яких вони абсолютно мають доступ до абсолютно до повної до нашої роботи. Всі документи, тендери, ми готові. Але нам потрібно інший підхід, бо да.
Тобто ви їдете, пане Сергію, з закликом, що давайте змінювати підходи, чи везете в тому числі і якісь проекти, якщо везете, які?
І багато проєктів веземо. Ми веземо проєкти, які стосуються української громади. Це 7 міст, з якими ми розробляємо проєкти ТЕЦ на і сміттєпереробні комплекси, і ТЕЦ, які можуть працювати на саме переробленому смітті. А це енергонезалежність, більш дешеве тепло і багато чого інше.
Що ще? Може, укриття?
Ми веземо проекти по водогонам, ми веземо проекти по укриттям, абсолютно інший підхід по укриттям, який ми запропонували для українських громад. І можу розказати, але це
Не так багато часу, у нас 1,5 хвилини, дві залишається, але якщо коротко, давайте, бо ця тема актуальна все ж таки.
дійсно, ми коли вивчали, разом з президентом були в Чернігівській області, у нас Україна абсолютно різна. Захід України потребує будівництва індустріальних парків, але громади в Чернігівській області на зустрічі. Перше питання, пане президент, нам потрібно укриття. Ми розуміємо, що в таких умовах от термін будівництва стаціонарного укриття приблизно 2 роки. Вартість достатньо висока. Ми звернулися до ринку, розробили вже декілька компаній, розробили укриття, які можуть виготовлятися на заводах, монтуватися під землею. Тиждень назад були випробування військові, проводили в Дніпропетровській області. Вартість цих укриттів приблизно в середньому в 5 разів менше, ніж стаціонарних. І таким чином монтаж – це тиждень-два і змонтоване укриття. І це абсолютно змінює правила гри. Проводимо велику закупівлю в Прозоро Маркет. Громада може закуповувати всі ці укриття напряму без проведення різних процедур. І це значно пришвидшує реалізацію даних проєктів і забезпечує безпеку громадян в цих громадах.
А наскільки от ви поїдете з цими укриттями, ви гроші, що ми хочемо від наших іноземних партнерів? Грошей? Ну, по-чесному.
Ну, по-перше, грошей, да, бо на сьогодні, якщо ми кажемо бюджет агентства і ті проекти, які потребують фінансування, вони, ну, його майже нема.
Чи пропозиції до якихось підходів нових? Угу.
Да. Тому ми будемо показувати реальні проекти, які потрібні Україні, українським громадам в тому числі, і доказувати свою ефективність.
Пане Сергію, а з цими тестовими, як ми їх нарекли, населеними пунктами, про які ви згадали з самого початку, де зараз відбувається відбудова, коли, ну, фактично завершиться це тестування і що далі?
А осінню ми маємо, згідно постанови Кабміна, дати звіт по виконанню і напрацювання Ми проводимо експертизу, і це буде зміна в законодавство по відновленню України в тому числі. Не тільки відбудова цих населених пунктів, а на базі цієї роботи ми проводимо експертизу разом з нашими міжнародними партнерами і даємо те, що потрібно змінити в нашому законодавстві, в постанові Кабміна, в підходах до фінансування для більш ефективного відновлення.
Цікаво просто, наскільки готова іти держава на співпрацю для цього, наскільки парламент готовий швидко ухвалювати ці рішення, враховуючи, що нам все це необхідно вже.
Парламент, більшість депутатів, з якими спілкуєшся, показуєш ефективні рішення, вони готові це підтримувати. Наприклад, наші партнери готові фінансувати пункти пропуска. Сьогодні на кордоні величезні іноді черги, бо діти їдуть на відпочинок, автобуси. І коли ти бачиш, що фінансування, традиційний відбудова – це декілька років, ми сьогодні розробили модульні, 23 мільйона під ключ один пункт пропуску. Вже два тендери перших пройшли. В цьому році ми зробимо реконструкцію 9 сучасні пункти пропуска, і це змінює правила гри. І знов, якщо ми кажемо, що ми хочемо вступити в Євросоюз і маємо в планах, то нащо нам ці пункти пропуску будуть потрібні через 5-7 років, коли Україна буде в Євросоюзі? Великі пункти так, а маленькі – ні. Але от парламент, я думаю, готовий підтримати. Ми бачимо багато прикладів, коли парламент підтримує розумні рішення.
Ви згадували Миколаївський водогін. Тема дуже актуальна для Миколаєва від початку повномасштабного вторгнення, тому що потрібна прісна вода місту. Це, от, мені здається, з 22-го року ця проблема не перестає бути актуальною для Миколаєва. На якій стадії будівництва водогін там, коли планується здача в експлуатацію?
Я останній раз був там в п'ятницю, в самому Миколаєві, і на ділянках будівництва водогона. Нам залишилося 600 метрів до миколаївських очисних, це тиждень роботи. І після 20 липня починається тестова прокачка між насосними станціями, вже налаштування там частотних перетворювачів, насосів, синхронізація. В серпні місяці, як я і обіцяв, буде вода в місті Миколаїв.
А як це от працюватиме в серпні для споживача, для кінцевого споживача? Це буде все ж таки спочатку якісь графіки, чи це повноцінна вода 24/7?
Це залежить від втрат Миколаївського водоканалу, на жаль. Да? Ми готові будемо дати повний об'єм води, який має забезпечити все місто Миколаїв необхідною кількістю води.
Але ж це комплексна відбудова має бути, ну чому ж воно...
Водогін. Це зона відповідальності міста, але ми також проводимо наради.
Ага.
От і була нарада і з міжнародними нашими донорами, і консультантами для того, щоб пришвидшити реконструкцію самих миколаївських очисних. І ми також допомагаємо місту Миколаїв в цьому питанні.
Тобто, якщо простіше, то ви будуєте абсолютно новий водогін, який приєднується до мережі водоканалу, але сама мережа водоканалу, вона зношена, і даючи воду туди, можуть бути втрати і можуть бути графіки не такі, правда, маленькі, але більші.
Вони є. І графіки там будуть. Я думаю, що з графіками там проблем не буде. Просто, на жаль, це будуть поки що великі втрати.
Останнє питання. От ми багато говоримо про регіони. Ми знаємо вас як дуже успішного мера міста Житомир, який впровадив дуже багато хороших рішень дійсно для цього міста. Ви знаєте, знайомі з процедурами, як ніхто. А от якщо говорити про комплексну відбудову, про великі проекти, яка тут роль місцевого самоврядування?
Всі проекти, які от відновити конкретний будинок чи зруйновану школу, я думаю, компетенції місцевої влади абсолютно достатньо для того, щоб це зробити. Чи вона може ефективно реалізовувати проєкт будівництва ТЕЦ, бо вона вперше зацікавлена в цьому теплі, яке отримає місто, люди отримують. Якщо брати великі складні проєкти, то тут це вже агентство, це вже держава. Великі інфраструктурні дороги, мости, розв'язки і багато чого.
І все решта.
І, да, водогони.
Пане Сергію, бажаємо вам успіху дійсно на цій конференції. Везіть цікаві рішення, гроші іноземних інвесторів, і щоб там сприйняли Україну з посмішками і готовими до того, щоб нам допомагати. Дуже дякуємо вам. Сергій Сухомлин, голова агентства відновлення, був з нами гостем нашої студії.
Дякую вам.
Скоро повернемось до вас.